Протиповітряна оборона та нарощення виробництва зброї. Контактна група зібралася на дванадцяте засідання у форматі «Рамштайн». За словами Ллойда Остіна, союзники продовжують укріплювати захист українського неба. Нині Росія відновила ракетні атаки, зокрема цілиться по мирних містах гіперзвуковими ракетами. Саме постачання систем П П О та снарядів до них іноземні партнери визначили пріоритетом. Аби надати усе вчасно, обговорили збільшення власного виробництва.
Ми допомогли Україні захистити небо і не припинимо це робити.
Guided rockets. We're also providing key combat enablers such as heavy equipment transport and armored bridging systems.
Росія не змогла домінувати в українському повітряному просторі, і тому можливості протиповітряної оборони знову перебуватимуть у центрі наших сьогоднішніх дискусій.
And in our latest Ukraine uh, Security Assistance Initiative package, the United States funded additional air defense systems and munitions.
Будемо продовжувати шукати креативні способи, аби збільшувати індустріальну потужність. Ми продовжимо боротися за верховенство права для того, щоб Україна зберігла свій суверенітет, і ми будемо непохитні стільки, скільки цього буде потрібно.
That package also includes equipment that will integrate Ukraine's legacy air defense systems with air defense
Важливою темою нової зустрічі стало надання Україні винищувачів еф шістнадцять. Як зазначив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі, аби літаки дійсно відіграли важливу роль у перебігу війни, їх потрібно чимало. Відповідно, на це піде час. Саме тому, за його словами, раніше зосереджувалися на системах П П О.
Exercise that
Найшвидший і найдешевший спосіб захистити повітряний простір – робити це з землі і надавати ефективні наземні системи П П О.
would probably either slow down or come to a halt in many, many cases. So I think there's no doubt whatsoever there would be a very significant negative impact on the readiness, morale, and capabilities of the United States military if we defaulted uh, and didn't reach the debt ceiling uh, uh, thing, as well as reputational damage internationally and so on.
Це найбільш ефективний шлях перешкодити росіянам здобути перевагу в повітрі. І саме це ми робили. Що стосується еф шістнадцять, то десять літаків коштують мільярд доларів. Їх утримання ще мільярд. Тобто десять літаків коштує два мільярди доларів.
I think uh, uh, I wouldn't characterize it, I wouldn't use words, you know, to say catastrophic or not.
У росіян тисячі літаків-винищувачів четвертого і п'ятого поколінь. Тому, щоб протистояти їм у повітрі, потрібна суттєва кількість еф шістнадцять.
I'm not an economist, uh, but I think it'll be very, very significant, uh, without a doubt. And
Поки що про постачання винищувачів не йдеться. Однак вже зараз партнери домовилися про фінансування та обрали місця навчань українських пілотів. Європейську авіаційну коаліцію очолять Нідерланди та Данія.
more to support Ukraine's fight for freedom.
Найближчими тижнями мої колеги з Нідерландів та Данії працюватимуть зі Сполученими Штатами та іншими союзниками над розробкою навчальної бази.
I came away from today's meeting as confident as ever in the contact group's resolve and sustained unity.
Норвегія, Бельгія, Португалія та Польща вже запропонували свій внесок в навчання.
Let me highlight three points.
Ми очікуємо, що незабаром до цієї важливої ініціативи приєднаються інші країни.
First, we heard directly from Minister Reznikov, Ukraine's Minister of Defense, and his team about the current battlefield dynamics and about the follow-on requirements that you
Початок роботи над навчанням на еф шістнадцять зараз є важливим прикладом нашої довгострокової відданості безпеці України.
За підсумками зустрічі, низка країн вже оголосила про нові пакети військової допомоги. Зокрема, Канада готова передати Україні сорок три ракети класу повітря-повітря. Іспанія анонсувала постачання ще чотирьох леопардів та партії Бе Те Ерів, а Литва відправить протидронові комплекси. Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини тридцять третій канал.